З 13 лютого у Сумській громаді поновлюють видачу гуманітарної допомоги від держави.
З 13 по 17 число, з 9 години по 15 годину відбудеться видача продуктових наборів в трьох закладах освіти. Це буде 7 школа, це буде 10 школа і це буде 23 школа. Взагалом зараз нафасовано 4300 наборів по цих всіх трьох закладах. Видавати набори будемо внутрішньо переміщеним особам.
Таких осіб у Сумській громаді понад 17 тисяч. Більшість із них ще не отримували гуманітарні набори від держави.
Макарони, кава, цукор, олія і згущеного молока, тобто в еквіваленті буде більше 3 банки такої, одна банка, тобто десь кіло 800 там, до 2 кілограм це буде саме згущеного молока. Тобто набори трішки відрізняються. В деяких наборах буде крупа і згущенка, тут, так як нема крупи, більше борошна і замість згущеного молока сухе молоко. Але, в принципі, набори відповідають вимогам, єдине, що тут немає якби консерв, тому що їх якби не було, таких поставок не було.
Отримати допомогу зможуть вимушено переміщені особи, які не отримували продуктовий набір від держави раніше.
Тобто двічі набор не видається. З собою мати паспорт, ідентифікаційний код і довідку внутрішньо переміщеної особи, яка видавалася в департаменті соціального захисту.
Під час повітряної тривоги видачу призупинятимуть. Новини СТС.